Доброго вечора, любі малята! Галиночки, Даринки, Яринки, Максимки і всі-всі чудові малята, які зараз нас дивляться. А якщо я когось не згадала, то я прошу вас, будь ласка, в коментарях напишіть в слідуючий раз мені своє ім'я і прізвище, і я зможу тоді привітатися з кожним з вас особисто. Мене звати бабуся Валя. Я запрошую вас до чарівного світу казки. З давніх давен різні народи писали і переказували з покоління в покоління казки і емоційно розповідали їх діткам, тому що казочка розвиває чудово в дитинки доброту, співчуття, справедливість, уяву. Отож запрошую вас до казочки, вмощуйтесь зручніше, а ті, хто вже в ліжечках, закривайте очки і слухайте. Ну що, любі діточки, будемо слухати казочку «Сонячна квітка». Багато років тому в одному селищі жила собі дівчинка на ім'я Квітка. Вона дуже любила сонце і могла милуватися ним цілий день. А коли сонце сідало за гори, дівчинка верталася додому і, засинаючи, думала, що завтра знову його побачить. Того літа сонце дуже припікало. На небі не було жодної хмаринки. На землю не впало жодної краплинки дощу. Палюче проміння висушувало квіти і трави. Маленька квітка зрозуміла, що спрагла земля хоче дощу. І звернулась вона тоді до свого коханого з такими словами. «Сонечко моє, ти знаєш, як я тебе люблю. Ти знаєш, що немає більшого щастя для мене, ніж бачити тебе. Поглянь, але люди потребують дощу. Поглянь на їхні страждання, змилуйся над ними». І сонце виконало прохання дівчинки. Небо затягнули хмари, і на землю впав благодатний дощ. Він ішов багато днів. Поля зазеленіли, квіти і трави випросталися, люди відчули себе щасливими. Тільки маленька квітка, що не день то блідла, і усе дужче сумувала, адже вона стільки часу не могла милуватися сонцем, а промені були потрібні їй над усе на світі.
Сонце з'явилось тоді, коли квітка ледь-ледь дихала. Воно зігріло свою улюбленицю і сказало їй: «Ходімо, квітко, зі мною в країну вічного сонця і духмяних садів. Відтепер ти називатимешся сонячною квіткою». І дівчинка перетворилась у чудову золотаву квітку. Тільки серцевинка в неї була темна, як її очки. На світанку ця квітка повертає голівку в бік сонця, яке з'являється на небосхилі та милується ним, аж поки воно не сяде за обрій. Відтоді на полях України розпускаються сонячні квіти, які в наших краях називаються соняшниками. Ось і підійшла до завершення наша сьогоднішня зустріч. Я, бабуся Валя, хочу попросити вас, якщо ви хочете почути якусь дуже улюблену вашу казочку, будь ласка, напишіть мені в коментарях назву, і я обов'язково в наступний раз вам розповім її. А зараз я кажу вам до побачення, мої любі, і бажаю вам солоденьких, спокійних снів, щоб ви росли здоровенькими під мирним небом, щоб з вами поруч завжди були мама і татко, щоб ви ніколи не знали тривожних сирен, а тільки лагідний голос мами. До побачення, па-па! Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі. Налетіли гулі, та й сіли на люлі, стали думать і гадать, чим дитятко годувать, чи бубличком, чи метком, чи солодким молочком, чи бубличком, чи метком, чи солодким молочком.
Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі. Налетіли гулі, та й сіли на люлі.